До Лимано-Куп'янського напрямку. Е, знаємо, що взяли певну перерву там поблизу, е, Лим-, на Лиманському напрямку, поблизу Лиману, е, росіяни, але не скасували своїх, е, значить, планів все-таки наступати на цьому напрямку. Як ви бачите, як оцінюєте їхні можливі, е, просування?
І не скасують. Поясню чому. Цей, ця дуга Лимано-Куп'янська напряму прив'язана до Бахмуту. Узагалі є дві стратегічні точки. Це Бахмут і це Південний плацдарм. От давайте ми конкретно розберемо Бахмут. І так буде з дня на день дуже тривалий час. Не знаю скільки, ще два-три тижні, місяць, три місяці, важко сказати. Але буде саме так. Чому? Бахмут політичний, він політичний, він їхній. Вони перетворили самі його на щебінь. Там їм оборонятися дуже і дуже важко, тому що панівні висоти наші. Далі нього вони не просунулися, просунутися не можуть. Більше того, ми помаленьку, за по кілька десят метрів на день, але все ж таки рухаємося до оперативного оточення Бахмуту. І якщо це стається, то там те угруповання, воно доволі велике, може мати десь поза десять тисяч людей, буде або знищене, а для нас було б дуже добре, якби кілька тисяч росіян, не кілька сот, а кілька тисяч здалися у полон. Це було, це міг би бути перший такий справжній психологічний облом у їхній психології. І вони мислять раціонально. Треба створити напрямок відносно близький до Бахмуту, зручний з точки зору логістики самої Росії, бо, є, бо це недалеко до їхніх кордонів, там тиснути, зібрати велике угруповання, щоб ми знімали свої сили і засобів із Бахмутського напрямку. Ну, поки що ця стратегія повноцінно не реалізовується. В відкритих джерелах є інформація, що начебто практично два повноцінні армійські корпуси. Тобто повноцінний армійський корпус за їхніми показниками це в межах сорок-п'ятдесят тисяч людей. Цей корпус має забезпечитись поза вісімсот танків, поза дві з половиною тисячі броньованих машин і поза тисячою стволів артилерії. Про це не йдеться і йтися не може. Якщо на п'ятдесят відсотків вони це забезпечать, то це для них буде дуже добре. Однак логіка боїв за Бахмут показала, що класична сталінська методичка, русські не можуть програти на полі бою, скільки солдатських життів треба затратити, стільки затратимо. Тобто Жуківщина у найчистішому вигляді, велетенські піхотні вали на марші. Все це працює і діє. Бахмут саме так взяли.
Е, які